Дуже гримнуло, я почула, а далі я нічого не пам'ятаю. Я проснулася, я вже була на землі.
Лежала серед уламків скла, розповідає про сьогоднішню ніч дев'яностоп'ятирічна жителька Старокостянтинівської громади Марія Мельничук.
Нічим мене на руки все положили. А я вікон, а вікон вже не було.
Через російську атаку будинок Марії Мельничук залишився без вікон. Жінка каже, натерпілася такого страху, якого не знала під час Другої світової.
Холод, голод, а їсти не було що.
Тоді було страшніше, чи зараз?
Зараз.
Все в стеклові, все чорно, темно, холод.
Зранку, розповідає донька Марії Мельничук, Людмила Храпко, побачили й інші пошкодження.
Ні одного вікна нема уцілівшого. Там кухня, то за кухню це таке. Казали, що підняло таку всю хату і кинуло. А потім вже рано ми прийшли сюди, дивимося, пів хат криша з'їхала.
П'ятнадцять житлових будинків були пошкоджені сьогодні в Старокостянтинівській громаді російськими шахедами, розповіла староста одного з округів Алла Яснюк. Показує найбільш зруйнований.
Ценький гіпсокартон позлітав. Основні стіни полопали. Треба робити тут капітальний ремонт.
Вибуховою хвилею також винесло віконні рами та скло, продовжує Алла Яснюк. Зруйновано дах та паркан, а на подвір'ї біля вирви від шахеда згоріле авто. У цьому будинку живе багатодітна родина. Цієї ночі тут нікого не було, розповіла мати власника Ольга Цимбалюк.
Позвонила бабушка, оця мені каже, що е, в мене біда, і не знаю, що там у Русланчика. Бо каже, вони ночували у других батьків. Я кажу, а що таке? Каже, я не можу вийти, бо все в стеклі кругом.
Удома був В'ячеслав Романюк з дружиною. Він живе по сусідству, коли почалася повітряна тривога.
Не встигли. Просто сразу бахнуло і все.
У його будинку також винесло вікна і пошкодило дах. Відновлювати житло допомагають комунальники. Один із них – Віктор Петрук.
Забиваємо плівкою вікна і міняємо дах, шифер міняємо.
Також у громаді, зі слів старости Алли Яснюк, частково зникла електрика, були пошкоджені лінії електропередач. По обіді їх відновили енергетики. Староста розповідає, як підтримують жителів.
Будуть вставляти вікна за кошти громади, будуть відновлювати дахи, надавати шифер, покрівлі. І будуть через її відновлення, в кого великі пошкодження.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, під час повітряної тривоги в межах області сили П П О знищили два шахеди, повідомив на своїй офіційній фейсбук-сторінці начальник О В А Сергій Тюрін. За його інформацією, звернень щодо травмованих і загиблих не надходило. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.